Самі джерела освітлення служать елементами декору, дизайнерського оформлення. Головне місце серед світильників в інтер'єрі вітальні заслужено відводиться люстрам. Як підібрати люстру в вітальню? Люстра в інтер'єрі вітальні – необхідний атрибут дизайну для більшості стилістичних рішень. Вона вирішує не тільки практичні питання, але і служить джерелом естетичної насолоди в загальному дизайні і плануванні квартири або приватного будинку. Промисловість і торгові мережі пропонують на вибір величезну кількість варіантів світлових приладів. Як вибирають люстри під конкретний архітектурно-дизайнерський проект? Спробуємо розібратися. Важлива не тільки краса і зовнішній вигляд, але і функціональність люстри, її вміння ефективно висвітлювати кімнату. При виборі люстри в інтер'єрі враховують поєднання стилю вітальні і освітлювального приладу, відповідність габариту кімнати і розміру форми люстри, співвідношення споживаної потужності і одержуваного рівня освітленості, грамотне конструктивне рішення в залежності від дизайнерської задумки, кількість плафонів, додаткових елементів декорування, колірна гамма, якість і фактура використовуваних матеріалів. Оскільки вітальня є одним з популярних місць в квартирі або будинку, її декорування приділяють підвищену увагу. Центральне, видиме місце займає люстра. При її виборі на стадії планування враховують габарити кімнати, велике приміщення дозволяє встановити дві, гармонійно поєднуються по дизайну люстри. Вони допоможуть в зонуванні загального простору, наприклад, зони відпочинку і робочого сегмента вітальні. Простий спосіб підбору люстри в інтер'єр вітальні. Відстань від найнижчої точки люстри до верхівки голови найвищого мешканця квартири або котеджу не менше двадцять сантиметрів. Фахівці пропонують такий спосіб визначення діаметра люстри в вітальню. Сума довжини і ширини кімнати в метрах множиться на десять. Шуканий результат буде в сантиметрах. Висота стель від трьох метрів дозволяє зробити вибір більш творчим і варіативним. Високі стелі змушують звернути увагу на красиві масивні підвісні люстри, коли плафони розташовуються на регульованому підвісі, найкраще в дизайнерському оформленні благородним металом, художньою ковкою. Низькі припускають установку стельових люстр без звисаючих вишукувань. Кріпляться вони безпосередньо до стелі. Невеликі плафони складаються з одного або декількох сегментів. У всіх випадках враховується достатня освітленість простору, здатність освітлювального приладу змінювати інтенсивність штучного світла. В тренді люстри в класичному стилі і стилі модерн. Класичні люстри для вітальні припускають і класичний інтер'єр. Вони виконуються з металу, скла, кришталю, з елементами кераміки, стилізованих свічників, ланцюжків. Їх відрізняє вишукана ошатність, непідвладна часу і миттєвим тенденціям мінливої моди. Модні тенденції враховують стиль модерн, креативні, технічно сучасні і досконалі люстри підійдуть для більшості інтер'єрів віталень.
Крім класичного варіанту, вони виконуються як з кришталю, скла, металу, так і зі шкіри, текстилю, вітражного скла всіляких кольорів і відтінків. Форма такої люстри може бути кубічної, кулястої, а каркас виконаний з ланцюгів, ланцюжків, струн. Популярні додаткові інженерні та технічні пристосування, екологічні матеріали, пульт дистанційного керування, можливість змінювати якість штучного світла від кольорової палітри до теплоти і інтенсивності. На фото багатоярусний стильовий світильник. На фото дві люстри у вітальні заміського будинку. На фото підвісний джерело штучного світла в маленькій вітальні. На фото стильовий світильник. На фото оригінальна конструкція стильового світильника. На фото вишукана люстра в інтер'єрі вітальні. Різновиди люстр за виконанням плафонів. Кришталеві мають ефектний зовнішній вигляд, відмінну розсіюваність світла по простору, ідеальні для класичного стилю інтер'єру, але підійдуть далеко не для всіх стилів. Хай-тек, лофт, прованс, кантрі воліють інші дизайнерські підходи до освітлювальних приладів. Класичні з елементами металу, скла, кришталю будуть органічно виглядати практично з будь-яким стилістичним рішенням кімнати. Люстри з абажуром вимагають дизайнерську вписуваність в загальний інтер'єр. Люстри свічки мають значні розміри, тому більше підходять для просторих приміщень з високою стелею. Адаптовані люстри є дизайнерським варіантом світлових приладів, підбираються під конкретне стильове рішення кімнати за особливостями технічної конструкції. Стельові люстри кріпляться без зазору всією тильною поверхнею до стелі, мають плоский вигляд без звисаючого антуражу, оптимальні для низьких стель і невеликих просторів. У великому приміщенні подібні освітлювальні прилади можуть легко загубитися. Підвісні класичні люстри кріпляться до стелі за допомогою спеціального гачка, мають конструкцію з підвісом для плафонів, призначені для об'ємних приміщень з високою стелею, відбитий від стелі світло плавно заповнює вітальню, практичність і естетичність досягається можливостями регулювання підвісу і вибору плафонних варіацій. На довгій планці припускають різний напрямок плафонів в залежності від дизайнерського проекту і обраних способів освітлення і зонування кімнати вниз паралельно стелі, вгору. З регульованим підвісом вирішують проектні завдання штучного світла над архітектурними об'єктами масового користування, столами зі стільцями, зонами відпочинку, робочою зоною. За формою округлі люстри краще в класичному інтер'єрі, з елементами дизайну і меблів, що мають заокруглення, витягнуті припускають геометрично вивірені лінії в дизайнерському проєкті. Добре підходять для прямокутних кімнат, багатоярусні мають сучасний оригінальний вигляд, призначені для приміщень з високими стелями.
Ярусність безпосередньо залежить від метражу по вертикалі. Розмір люстри для вітальні. Раніше говорилося про обчислення оптимального діаметра люстри для конкретної вітальні в сантиметрах, у метрах цю площу також можна обчислити за формулою Д Г один нуль, Д Д, довжина вітальні в метрах, ширина, наприклад, маючи кімнату шість на три метри, шість, три дев'ять дев'ять один нуль нуль дев'ять, отримуємо результат оптимального діаметра для вибору люстри рівний нуль цілих дев'ять десятих метра або дев'яносто сантиметрів. На розмір освітлювального приладу також впливають висота приміщення, природна освітленість простору, бажана якість і інтенсивність світлового оформлення інтер'єру згідно з розробленим дизайнерським проектом. Люстри в різній стилістиці інтер'єру. Кожен стиль передбачає вибір того чи іншого освітлювального приладу для створення найбільшого ефекту в гармонійному поєднанні обробки, меблювання і декору. Класична вітальня передбачає кришталь і метал в оформленні світильника. Виграшно виглядають підвіски з кришталю з неімітаційним металевим каркасом, бронзою світильник в стилістиці, водоспад, наявність не менше три ламп розжарювання з достатньою для квадратури приміщення потужністю бажана умова подачі необхідного світла. Вітальня з каміном підказує вибір освітлювального приладу з імітацією свічок на кованій основі. В цьому випадку важливо правильно вибрати колір. В тон загальному стилістичному напрямку. Такі світильники підійдуть і до готичного стилю, вони повинні стати контрастним елементом на оригінально оформленому стелі. У модерн легко вписуються світильники зі строгою геометричною формою, виконані зі скла і металу. Стиль хай-тек або модерн вибирає електроприлади, виконані у вигляді різних геометричних фігур з використанням скла, металу, пластику. Сільський стиль і його різновиди, кантрі і прованс, привнесли в різноманітність світильників, використання натуральних матеріалів і їх висококласну імітацію. Популярні залишаються абажури, дизайнерські знахідки, роги тварин, оброблені коряжисті фрагменти дерева, стилізовані вуличний ліхтар і колесо воза. Світильники в стилі прованс люблять бронзові і золоті відтінки, кольорові скляні, вітражні елементи, фрагменти драпірування на безпечному для теплового впливу відстані. Вони покликані підтримати кольорове оформлення кімнати з вишуканою текстильною оббивкою, ніжними квітковими візерунками і оригінальними предметами меблів. Еклектика визнає оригінальність, акцент на яскраві деталі, підвіски з акуратних пелюсток різних кольорів, дрібні метелики додадуть стилю ф'южн покладену вишуканість і легкість. Екзотичний інтер'єр краще виглядає з люстрами з природних матеріалів. Ротанг, дерево, масивно красиві меблі передбачає велику кількість округлих плафонів на стильовому світильнику.
Французький стиль небайдужий до венеціанського скла, кристалів і подібних елементів обробці. Присутність в освітлювальному приладі хрому, нікелю, підвісок і плафонів з декоративного скла буде означати тяжіння до стилю арт-деко. Необароко симпатизує масштабним світильників і скромній кількості ламп з неяскравим розсією світлом. Шарм екостилю додадуть кулясті плафони, виконані майстерно і витончено. Марокканський стиль витончений з вітражами на люстрах, поп-арт і еклектика допускають у виборі освітлювального приладу риси творчого безладу. Колірна палітра – одне з правил дизайну говорить, маленький обсяг приміщення стає візуально менше при рясному використанні кольорових плафонів. Їх застосування у великих кімнатах, навпаки, може додатково створити відчуття комфорту і затишку. Інтер'єр, що тяжіє до класики, вибирає світильники теплих пастельних тонів, теплі відтінки в колірній палітрі, часто зустрічаються технологічні рішення. Щоб колірне оформлення люстри не злилося з колірним рішенням кімнати, дизайнери радять дотримуватися негласного правила другого кольору в інтер'єрі. Світильник підбирається в тон другорядного переважаючого кольору у вітальні. У деяких випадках витончено виглядає люстра в тон з меблями. Люстра може виконувати роль контрастує елемента дизайну. Тоді її колірне рішення може бути виконано в кричущо яскравих тонах – червоному, зеленому, синьому, чорному. Ці кольори виграшні на білому тлі стелі. Темна стельова поверхня змушує ретельно придивитися до вибору білої люстри. Потужність люстри. Вітальня за визначенням повинна бути світлою у темний час доби. Це залежить від потужності освітлювальних приладів, сукупності задіяних в роботі ламп. Вважається, що для середньої за розмірами вітальні оптимально підходять лампи в межах двадцять на один к. Також необхідна ступінь освітленості залежить від висоти стелі. Потужність лампи визначається арифметичним поділом загальної потужності люстри на кількість присутніх в ній ламп. Прийнято враховувати той факт, що для невеликої вітальні потужність люстри не повинна перевищувати сто двадцять, для середньої – сто п'ятдесят, для великої – триста, для стандартної вітальні середньостатистичної квартири по країні підходять лампи розжарювання сто п'ятдесят триста. Установка регулятора потужності дозволяє змінювати інтенсивність подачі світла. Лампи розжарювання дають тепле світло, галогенові – холодний. Дві люстри на стелі вітальні. Великі вітальні надають можливість установки двох освітлювальних приладів на стелі. Розрахунок діаметра кожної проводиться за формулою, описаною вище. Загальна площа ділиться на два сектори.
де по центру кожного передбачається встановити джерела світла, тому вони можуть відрізнятися за своїм діаметром, але стилістичне оформлення все ж варто залишити однаковим. Безглуздо виглядатимуть світильники в одному приміщенні, виконані в різних напрямках. Для двох освітлювальних приладів у вітальні актуальні системи управління, коли яскравість освітлення регулюється клавішними вимикачами і диммерами. Другий спосіб дозволяє плавно змінювати інтенсивність подачі штучного світла. Підбір люстри в маленьку вітальню. Маленьке приміщення, як правило, обладнають стельовою люстрою невеликого діаметру з два-три світильниками. Розмір освітлювального приладу по ширині підбирають за допомогою формули. Довжину і ширину вітальні в сантиметрах ділимо на тридцять, отримані результати плюсуються, потім підсумок множиться на два п'ять. Люстра вибирається в межах отриманого значення. Вона не повинна бути перевантажена деталями, мати лаконічну колірну палітру з відсутністю великого малюнка на всіляких поверхнях. Існує ще одне правило в підборі світильника – відстань від підлоги до нижнього фрагмента освітлювального приладу не повинно бути менше двісті десять сантиметрів. Вибір освітлювального приладу в вітальню – процес творчий і відповідальний. Тут потрібно врахувати цілий ряд особливостей, відповідність стилю інтер'єру, розміру параметрам приміщення, кольору загальному оформленню. Тоді неодмінно можна очікувати такого кінцевого результату, на який спочатку були націлені. Популярні моделі стельових світильників.